Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі благодійного фонду NewTime for Ukraine. Сьогодні ви станете свідками нашої першої великої події, тому що в мене за спиною вже знаходиться 50 FPV-дронів «Вирій», які ми передаємо нашим військовим. Це є 8-дюймовий дрон, і також нам військові прокоментують, для чого їм саме такі дрони.
Велика вдячність благодійному фонду NewTime for Ukraine за надані нам FPV-дрони, що допоможуть швидше та якісніше виконувати бойові завдання та наближати мир в Україні. Слава Україні!
З нами наш військовий Дмитро. Зараз він нам пояснить детальніше, для чого нам потрібні саме вісімки. Дмитре, підкажіть, будь ласка, чим буде ефективний такого розміру дрон?
Восьмидюймові дрони дозволяють занести трошки більші подарунки на трошки дальшу відстань, ніж 7-дюймові. Вони є трохи стабільніші при погодних умовах несприятливих. Тобто в той самий вітер буде чуть більш стабільний політ.
Угу.
Вони стабільніші завдяки своєму розміру, розміру пропелерів, вони можуть легше занести цей вантаж трошки далі. Дані 8-дюймові дрони зібрані на карбонових міцних рамах. Завдяки їхній міцності можна використовувати їх багато разів у випадку, коли потрібно навчати пілотів, коли потрібно проводити тренування. Дані дрони обладнані польотними контролерами власного виробництва та вбудованою платою ініціації із системою ініціації типу ВУСа, що дозволяє пілоту не задуматися про те, чим би його дообладнати, щоб це спричинило вибухові почуття у наших недрузів, а одразу використовувати його для виконання завдань.
Слава Україні! Шановні друзі, щиро хочу подякувати в першу чергу нашим партнерам, які долучились до нашого збору, які постійно нас підтримують, вірять в нашу ідею, допомагають нам наближати нашу перемогу. І сьогодні, як ви бачите, у мене за спиною перших 50 дронів «Вирій вісімок», які ми закупили в рамках нашого великого мегазбору на 1500 FPV-дронів. Це перша партія, яку сьогодні ми передали нашим розвідникам на Сумському напрямку. Зараз цей напрямок уже розширюється і Сумський, і Чернігівський. Хочеться окремо подякувати кожному нашому партнеру, який у нас розміщений на сайті, який дійсно доєднався до нашого збору, підтримував руками, ногами, грошима, людьми, знаннями. Це компанія New Time, це компанія viktailor, Whiskyua, Latters Deutsch Academy, Safety.com.ua, increase – це агрорішення для фермерів, Агроарена – це міндобрива для аграріїв і не тільки. Це компанія «Молодган». Дякую всім, кого я тільки що перечислив. Ви великі молодці, ви залишились в країні, ви продовжуєте будувати свій бізнес, продовжуєте підтримувати українське військо. Тим самим ми всі разом працюємо на нашу перемогу, і кожен день наші дії ведуть до того, що ми зберігаємо безцінне життя наших військовослужбовців. Щиро вам дякую кожному.
Кожній, всім вам. Ви великі молодці, дай Бог вам здоров'я і слава Україні!
Друзі, оскільки перша партія вже передана, це означає, що ми працюємо активно над другою. І я вас дуже прошу донатити, не забувати підтримувати наш фонд. Також підписуйтесь на наш канал, тому що ви будете свідками того, як наш фонд передає допомогу. І до нових зустрічей!